Швидше, вище, сильніше. Під таким гаслом проходять славетні Олімпійські ігри, на яких цього року українські спортсмени отримали дві золоті, п'ять срібних та чотири бронзових медалі. Цього дня учні сьомого А класу Криворізької загальноосвітньої школи номер шістдесят на єдиному олімпійському уроці згадали не тільки українських чемпіонів, але й своїх однокласників, які у досить юному віці вже мають багато нагород на спортивному поприщі.
Я займаюся спортом з дві тисячі тринадцятого року, ну, вже п'ятий рік. Я займаюся хокеєм. Це мужской вид спорту, командний, а команда – це сила.
Почав займатися спортом для самооборони, а потім вже, ну, вже вирішив приймати участь в змаганнях. Порадив мені займатися мій друг Артем. Він тоді він ходив ще з першого, з першого класу і порадив мені. Батьки мене підтримували завжди, їздили зі мною на змагання, підтримували мене завжди.
День здоров'я у Криворізькій школі номер шістдесят шість зустріли загальношкільною лінійкою та показовими виступами своїх учнів. Серед них золоті призери України та Європи з таких видів спорту, як акробатика, спортивно-бальні танці, рукопашний бій та важка атлетика. У школі діє кілька спортивних гуртків, тож діти постійно підтримують фізичну форму та відточують майстерність.
Празднуем мы уже, наверное, лет пятнадцать День здоровья. Всегда он у нас проводит торже-, проходит торжественно. И мы стараемся, чтобы и наши дети, бывшие спортсмены, которые уже отучились, приходили сюда, давали интервью, показывали, чего они достигли, какие они стали. То есть как пример для остальных детей.
Но мне с самого детства нравилась акробатика, сп- гимнати- гимнастические упражнения, гибкость. И в девять лет я пошла на спортивную акробатику.
Мне рассказывали друзья в начальной школе, и мне просто захотелось попробовать. Я в детстве сильно болела, меня отдали на акробатику, и стало мне лучше. Для меня в прямом смысле спорт – это жизнь.
Я сам спортсмен, чемпіон України по футболу сімдесят третій, сімдесят четвертий, сімдесят другий роки. Перший розрядник, грав за з- збірну групи совєтських військ Германії. І можу сказати впевнено, що все це надає здоров'я, дисциплінує. Саме спортсмени самі дисципліновані, уважні, мислячі люди. Це здоровий спосіб життя, це наше нове, е, будуще покоління, яке повинно внести свій вклад в розвиток нашої держави.
Сьогодні спорт для дітей займає чи не найвищу сходинку інтересів. Вони слідкують за досягненнями українських спортсменів, встановлюють власні рекорди та всі як один мріють стати на олімпійський п'єдестал.